Наскільки технічно це можливо? Тому що зрозуміло, що країни НАТО досить мають потужну силу на Балтиці. Але це буде означати війну з Росією, на ваш погляд? Тому що якщо закрити все-таки тіньовий флот в Балтиці, Росія лишиться шляхів постачання нафти на світовий ринок. Це досить сильний удар.
Ну, ну, в принципі, треба виходити з, з того, от, до речі, і про це сказав е, начальник Генерального штабу Франції, генерал Бурхард. Війна в Європі вже почалась, вона відбувається. Дуже погано, що не всі, далеко не всі це розуміють. Тобто зараз е, потрібні в тому числі такі хірургічні е, засоби. Е, ну, уже так Трамп все поміняв, тобто поставив з, е, з ніг на голову, що ми забули про те, що дійсно для того, щоб війна закінчилась, на, ну, принаймні ця фаза, на прийнятних для нас умовах, е, потрібна е, глибока військова поразка Росії. Тобто потрібні от такі заходи, про які ви сказали. Чи ж вони розуміли, як раніше казали, якщо буде застосовано навіть тактичну зброю або буде якісь, ну, маси бомбардування, тоді можливо нанести удар проти російського Чорноморського флоту. Тобто Росія розуміє то тільки такі е, заходи, такі, ну, я б сказав, бомбічні.
А чому ж тоді цього, цього немає? Чому ж цього кроку немає?
А от тому, що, от скажімо, якщо є, якщо е, говорити зараз, ну, ми про Байдена не будемо, це, скажімо так, окрема розмова.
Ну, так, ми сьогодні.
Про Трампа, е, все-таки мотивація його е, рішення про е, продаж зброї, це не, е, скажімо, зміна е, позиції щодо того, що Україна не має такого важливого стратегічного значення для США, і взагалі це європейська справа, а інтереси США переміщуються в Індо-Тихоокеанський регіон. І е, мотивація – це просто роздратування е, тим, що е, пору, хтось, ну, в даному випадку Путін, не погоджується з Трампом і е, виникають для нього серйозні репутаційні ризики. Про це треба пам'ятати. Що стосується європейців, і тому не можна розраховувати, що він буде підтримувати такі радикальні заходи. Що стосується європейців, то тут вступає в дію те, що називаю європейським парадоксом. Якщо подивитися на риторику, от я достатньо так ретельно вивчив останній стратегічний огляд Франції, все правильно. Тобто розуміння ситуації, Росія головний, головна і постійна загроза від того, як закінчиться війна в Україні, залежить безпека Європи, все правильно, але потрібні не просто слова, не просто розуміння, потрібні дії. І от дії якраз тут мало, тобто немає готовності трансформувати оці слова в конкретні дії. А без цього, на моє глибоке переконання, нічого не буде. Тобто е, видно, що зараз Путін не перелякався можливості застосування санкцій, про які ви, ми говорили вірніше. Він, е, мабуть, сподівається, що зброя не буде постачатися весь час. Він е, сподівається знову задіяти е, псевдо-фейковий дипломатичний стамбульський трек. Тобто все це залишається. Тобто радикально поки що нічого не, не помінялося і не поміняється, поки не будуть вжиті рішучі заходи.
Добре, а якщо повертатися до Путіна, пройшло вже кілька днів після заяви Трампа, всі вже прокоментували, звичайно, і в Росії навіть коментували, але, власне, сам російський диктатор мовчить. Що не сказати, що сенсація, але до цього він досить активно і досить швидко коментував заяви Трампа, які були раніше. На ваш погляд, чому Путін мовчить до сих пір?
Ну, чому Путін мовчить? Я вже про це говорю, що в таких випадках треба спитати у Путіна або принаймні у Піскова, або залізти їм в голову.
Ну, якщо...
Але
Ну, Пєсков сказав, що за потреби він прокоментує, от сьогодні він сказав.
да, от якщо собі уявити, я бачу, що в принципі Путін почувається дуже самовпевнено, і саме тому так себе веде, він упевнений, що зможе досягнути своїх військово-політичних цілей навіть ціною роздратування Трампа, тобто може перти, агресувати і далі, захоплюючи нові українські території, бомбардуючи міста і села з одного боку. З іншого боку, він також, мабуть, розуміє, що той, ну, скажімо, той сценарій, ті умови зупинення вігну, вогню, врегулювання, які пропонуються з Трампом, вони, в принципі, є в цілому сприятливими для Путіна, і деякі цілі він може досягнути дипломатичним шляхом. Плюс його приваблює ця ідея Трампа про переформатування відносин з Росією в цілому і реалізації цілої низки спільних проєктів. І я думаю, що він не хоче втратити також цю можливість співпрацювати з Трампом. Тому він, очевидно, шукає такий баланс, тобто досягнути своїх цілей, як то кажуть, труба груба, такими відверто агресивними діями, а з іншого боку, щоб все-таки не зовсім е, зіпсувати відносини з Трампом. І він добре розуміє, що в цьому головне, ну, скажімо так, не перегнути палку з персональними якимись атаками, які б е, е, болісно сприймалися з Трампом. Можливо, і тому він утримався від того, щоб казати щось, е, щоб казати, ну, персонально. Це е, віддаваючи на відкуп пропагандистам, е, речникам і так далі. От я це поясню таким чином.
Ну, тобто, добре, добре про Трампа зараз він не може сказати через останні кроки і заяви президента США, а погано це знову ж таки роздратувати Трампа.
Погано не хоче.
Тобто росіяни зараз
Да, тобто він, да, тобто все-таки, як то кажуть,
вичікують чогось.
він щось вичікує і також, ну, скажімо, пробує і, як завжди, намагається визначити ту межу, до якої йому дозволено, і тут, коли це не буде заважати йому досягати цілей, і разом з тим, щоб цю межу не перетинати. Але, як то кажуть, ці от коливання, очевидно, будуть постійними до тих пір, поки ви не визначить прийнятний в даній ситуації повністю модус операнді.
Добре. Вісь зла, ця от присловута так звана, на фоні заяв Трампа про допомогу Україні, Китай та Північна Корея пообіцяли Путіну глибшу підтримку. Ну, там Лавров поїхав, міністр закордонних справ Р Ф, і до Китаю, і до К Н Д Р, там Шойгу був у Північній Кореї. На ваш погляд, все-таки це загрозлива ситуація, чи вона розвивається, в принципі, так, як і розвивалася? Тому що до цієї когорти вісі зла Іран також відносять. Він постраждав, скажімо так, останнім часом від дій Ізраїлю та Сполучених Штатів, які досить сильно вдарили по ньому і показали його слабкість. Тобто ця вісь зла, вона існує, вона посилюється, чи все-таки це більше про інше?
Ну, безумовно, вона існує, і про це говорять всі. Ну, зрозуміло, що зараз позиції Ірана послаблені, але, очевидно, вони не послаблені на сто відсотків, як би це не, не хотілося, ну, скажімо так, і американцям, і європейцям, ну, і мені особисто, все-таки, мабуть, потенціал, в тому числі військовий, економічний у Ірана залишився. Але зрозуміло, що це країна зараз знаходиться в дуже послабленому стані, і Росія, і інші партнери не можуть їй, ну, скажімо так, помітно, суттєво допомогти, хоча що відбувається за, за лаштунком, можна тільки здогадуватись. Оці візити, про які ви сказали, вони свідчать про те, що підтримка і з боку, ну, ясно, що і з боку Ірана, і з боку Китаю, В основному це найбільш суттєво, і з боку Північної Кореї, вона буде залишатися. Це додає впевненості Росії. І якщо подивитися на ті кадри, які оці супроводжували візити, ну оці, як то кажуть, всякі обнімашки, приємні слова, запевнення, ну це ж не просто так, я б сказав так, такі фейерверки.
Лобизання.
Це свідчить про те, що ці країни, ну, ми можемо Північну Корею залишити за рамками, але, в принципі, вона суттєво допомагає Росії і балістичними ракетами, і снарядами, більше поставлено, ніж європейцями за деякими підрахунками, і живою силою, і особливо Китаєм, який, ну, фактично забезпечує Росії можливість вести війну проти України, і устами свого міністра закордонних справ чітко сказав, що не може допустити поразки Росії у війні з Україною. Тобто все це буде продовжуватись, все це для Росії суттєво, і я думаю, навіть при всьому бажанні розвивати, змінити стосунки з Сполученими Штатами, принаймні Сполученими Штатами Трампа, для Росії от саме з практичних цілей більш суттєво було отримати запевнення у підтримці з боку Китаю.